Всім привіт! Мене звати Оля, я ведичний астролог, та в цьому відео ми будемо розбирати з вами одну з основних тем для вивчення астрології, а саме планети. Оскільки ця тема є дуже об'ємною і її детально можна вивчати доволі довго, я зроблю більш короткий огляд кожної планети, але згодом обов'язково зніму більш детальні відео по кожній планеті окремо, як вона проявляє себе в кожних знаках зодіаку. Планети, або як їх ще називають у ведичній астрології грахи, це енергії, які, власне, і складають весь матеріальний світ. Вони не лише визначають основні характеристики нашої особистості, але й впливають на все навколо нас, на наші думки, на наші вчинки та взагалі на навколишнє середовище. Знання положення планети в гороскопі, воно допомагає не лише зрозуміти особистість, чию карту ви розглядаєте, але й допомагає глибше зрозуміти її мотивацію, її вчинки, її розуміння, почуття і причини її життєвих сценаріїв, а також висновки, які вона вже робить, виходячи з цих певних сценаріїв. Тепер пропоную розглянути кожну планету окремо, і почнемо ми саме з місяця, оскільки місяць – це є така собі основна планета в ведичній астрології, або в джйотіш, або, як ще називають, місячна астрологія. Місяць символізує тонке астральне тіло людини, в якому накопичуються спогади про наші минулі вчинки, минулі таланти, минулі такі шаблони мислення і взагалі весь кармічний багаж з минулих життів людини. Місяць у ведичній астрології є манаскаракою, тобто показником нашого розуму, нашого емоційного світу, нашого психічного стану та взагалі нашого внутрішнього благополуччя. Місяць відповідає за наші глибокі бажання, оскільки саме з розуму народжуються певні думки, а відповідно й наміри, які вже й стають таким певним каталізатором до дій. Також місяць відповідає за інтуїцію, за здатність людини зчитувати інформацію з тонкого плану, за здатність людини відчувати інших людей. Крім того, місяць є матрікаракою, тобто показником карми стосовно матері, а відповідно за положенням місяця ми можемо вже судити, які були відносини з мамою і про материнський досвід у жінок. А саме у жіночому гороскопі місяць визначає, якою мамою буде власниця гороскопу. Місяць дуже мінливий, він змінює свій знак кожні 2,5 дні, а також проходить через різні фази щоночі. Тому сильний місяць в натальній карті він буде давати таку собі мінливість, часту зміну настроїв та емоцій людини. Слабкий та вражений місяць, до прикладу, в жіночому гороскопі вказує на певне неприйняття жіночого всередині. Це коли тяжко пристосовуватись до ситуації, бути гнучкою, відпускати повний контроль та взагалі бути у певній такій вразливій позиції. Часто слабкий та вражений місяць він дає Таку неможливість прислухатися до свого тіла, до своїх почуттів, до якоїсь інтуїції. А ось в чоловічому гороскопі уражений місяць, він дуже часто ускладнює розуміння жінок в цілому. Тяжко будувати з ними взаємовідносини, або це може бути такий хворобливий якийсь травмуючий досвід, пов'язаний саме з жінками. Який же, власне, принцип дії місяця в вашій натальній карті? Будинок, який займає в вашій натальній карті місяць, він показує саме ту сферу життя, до якої емоційно ви прив'язані. Тобто, чого прагне ваш розум, про що він постійно думає. І також ми згадуємо, що місяць – це мінлива планета, а отже, та сфера життя, за яку відповідає та яку займає місяць, вона буде не відрізнятися такою собі стабільністю, тобто вона буде постійно змінюватися, вона буде залежати в цілому від настрою. Тепер поговоримо про сонце, і сонце є показником нашого я, нашої ідентичності. Це наша здатність себе усвідомлювати, тобто я є. Сонце уособлює его, і воно розповідає про характеристики, які закладені в його основу. Воно показує, воно розповідає про наше тіло, про нашу життєву силу, наше здоров'я та імунітет. І сонце також є пітрікаракою. Пітрі з санскриту – це предки, тобто сонце є показником карми щодо батька та щодо своїх пращурів. І якщо місяць він керує жіночим початком, то сонце навпаки, воно вже проявляє чоловіче всередині кожної людини. І положення сонця вказує на внутрішню силу, на волю, на незалежність, на здатність проявляти себе та досягати мети в цьому світі. Вражене сонце в жіночому гороскопі, воно може вказувати на певні конфліктні стосунки з батьком і взагалі на складні стосунки з чоловіками, на якісь певні негативні переконання саме щодо чоловіків. У чоловічому ж гороскопі ослаблене сонце показує на певний якийсь страх конкуренції з іншими чоловіками, тобто це така собі невпевненість. Також це може проявлятися як безвідповідальність. Взагалі ж сонце показує наші амбіції, нашу здатність проявляти себе в цьому світі. Тобто ось як сонце в прямому сенсі цього слова світить, так і ми світимо, проявляємось, то певним чином самовиражаємось. Ця планета показує самостійність людини, її певну самодостатність, її вміння брати відповідальність не тільки за себе, а й, зокрема, за інших людей. Тобто бути лідером, вміти вести за собою людей. І оскільки сонце, воно так або інакше пов'язане з владою, його сильне і гарне розташування в гороскопі не тільки наділяє владою самого власника гороскопу, до прикладу, якщо сонце стоїть в 10-му домі гороскопу, воно може свідчити про професії, де людина буде займати такі керівні посади. Який же ж принцип дії Сонця? Як воно впливає на інші показники? Будинок, де розташоване Сонце, воно показує ту сферу життя людини, через яку людині буде найлегше світити, тобто найлегше проявляти себе, самовиражатися. Через яку сферу життя людина може проявляти себе, реалізовувати свій потенціал, духовно зростати. І ця сфера життя, вона буде однією з найважливіших для людини, наряду саме з тією сферою, яку займає місяць, а також управитель першого дому. Але про це ми будемо говорити в наступному відео на YouTube після цього. Я не сказала про місяць, але, до прикладу, сонце є шкідником. Місяць, він має таку подвійну природу. Якщо місяць зростаючий, він вважається благодійником, якщо ж навпаки місяць спадаючий, він вважається також шкідником. Про це я більш детально розповім в відео, саме окремому відео про місяць. І оскільки сонце є шкідником і воно уособлює его, тут варто зазначити, що та сфера життя, за яку відповідає сонце, вона може страдати від певного егоїзму людини. Особливо це стосується саме живих показників планети. Живими показниками планети є, до прикладу, в Сонця це батько, в місяця це луна, в Марса це брати-сестри. Більш детально ми будемо розглядати на окремих відео про кожну планету. А зараз я пропоную продовжити та поговорити про Марс. Як я вже сказала, Марс є бхатрікаракою, тобто показником карми у відношенні братів та сестер. А також Марс є тарка-каракою, показником карми саме по нерухомості. Це такий показник власності, тобто сильний та гарно розташований Марс в натальній карті, він дає добрі можливості для придбання нерухомості. Усередині кожного з нас Марс символізує здібності діяти, здібності втілювати думки саме в життя, саме через дію. А також він може проявлятися як бажання перемагати. Марс – це наша воля та хоробрість, це наша здатність йти на пролом, долати будь-які перепони, мати певну таку внутрішню рішучість. І це таке вміння підкорити внутрішню енергію саме під свої цілі. І так як Марс уособлює наш внутрішній вогонь, який проявляється через таку собі дратівливість, через гнів, у негативному ключі він може проявлятися через ревнощі, через домінування, через певний якийсь такий нездоровий контроль. І людям із сильними енергіями Марса протягом свого життя дуже важливо навчитися брати контроль саме свої негативні ось ці такі гарячі емоції. Тобто екологічно проживати свій гнів, переходити на вегетаріанський спосіб життя і в цілому утримуватись від будь-якого заподіяння шкоди. І так як Марс, він пов'язаний з внутрішньою енергією, дуже часто він дає любов до спорту і в цілому Ну, майже завжди з сильним Марсом люди або спортсмени, або в них протягом всього життя присутній так або інакше якийсь спорт, якісь фізичні навантаження, або робота може пов'язана бути з цим. І не просто так Марс, він архетипічно пов'язаний з війною. Саме в нас він показує таке бажання перемагати, вміння бути сильним в суперечках. Це така певна внутрішня любов до змагань, до конкуренції. Взагалі це така здатність людини приймати виклики і в цілому витримувати такий, знаєте собі, удар. Ну і тут ми, звісно, вже можемо спостерігати, що коли Марс проявляється в житті через нижчі енергії, він проявляється саме через таке собі насильство, через ворожість, через напад та руйнування. Доволі тяжке розташування Марса в гороскопі може вказувати на певні травми, на операції, на певні якісь опіки саме у відповідні його періоди. Прояв Марса через вищий свій аспект вказує на вміння людини брати відповідальність за себе, а також за інших людей, відстоювати себе, відстоювати свої певні якісь межі, не давати себе в образу. Сильний та гарно розташований Марс в жіночому гороскопі дуже часто вказує на гарне порозуміння з чоловіками. Тоді як навпаки такий ослаблений, уражений Марс в натальній карті говорить також про такі негативні якісь установки відповідно до чоловіків, про певний якийсь тяжкий травмуючий досвід, пов'язаний з чоловіками, саме внаслідок цих негативних установок. Також Марс в жіночому гороскопі показує найбільш привабливий чоловічий образ для жінки. Саме той образ, який викликає такий потяг та закоханість в жінки. Крім того, Марс керує механізмами і він наділяє такими технічними або інженерними здібностями, особливо якщо він певним чином пов'язаний в натальній карті з місяцем або Меркурієм. А при впливі на п'ятий дім гороскопу дуже часто дає таку собі технічну освіту. І пропоную зараз продовжити якраз про Меркурій поговорити. Меркурій є відьякаракою, відья з санскриту – це саме знання, і він, в свою чергу, вже відповідає за ту частину розуму, яка мислить, яка навчається, яка засвоює нову інформацію, тобто за всі такі собі ментальні функції. Меркурій – це інтелект, це спостережливість, це наша пам'ять та наша здатність мислити, виносити певні висновки. За рахунок енергії Меркурія живе весь інформаційний потік. Саме тому він відповідає за навчання, за мислення, за передачу інформації. Він показує, наскільки ефектно людина обробляє всю отриману інформацію.
А також Меркурій, в принципі, показує мовлення, тобто інструмент, через який ми передаємо інформацію у зовнішній світ. Тому Меркурій, він наділяє здатністю доволі гарно оформлювати свої думки, гарно говорити, гарно писати. Також він відповідає за вміння встановлювати зв'язки з людиною, за певну таку комунікабельність, контактність. Тому сильний Меркурій наділяє тут людину таким талантом комерції, певним талантом домовлятися. Меркурій також має подвійну природу, тобто якщо він в натальній карті з'єднується з планетою, яка є шкідником, він неначе перетягує на себе якості цієї планети, неначе дивиться і повторює. Якщо ж навпаки Меркурій стоїть з Юпітером або Венерою, він перетягує благодійні якості цих планет і стає вже, власне, благодійником. Вражений шкідником Меркурій, він дає таку схильність до обману, до певних якихось хитрощів, знаєте, до пошуку вигоди. Меркурій – це найближча до Сонця планета, і він проходить, доволі швидко він рухається, за 8 днів він проходить весь зодіак. І саме з цієї причини Меркурій є другою швидкою планетою після місяця. А відповідно він також пов'язаний з певною мінливістю, з нестабільністю. Тут вже можна сказати, що якщо вплив Меркурія на карту буде такий доволі домінуючий, тобто, до прикладу, якщо Меркурій стоїть в першому домі гороскопу або в інших домах кендрах, тобто п'ятому та дев'ятому, то людина буде відрізнятися певною мінливістю, їй неначе буде постійно потрібен новий досвід. А отже, принцип дії Меркурія можна описати так, що будинок, в якому стоїть Меркурій, він показує ту сферу життя, яка буде відрізнятися мінливістю, певною якоюсь непостійністю. І залежно вже від того, чи пов'язаний, з'єднаний Меркурій з шкідником, ця сфера або процвітає від розташування Меркурія, або навпаки псується. А отже, сильно та гарно розташований Меркурій в натальній карті вказує на сильний інтелект людини, на її гарну пам'ять, її уміння швидко та ефективно освоювати нові навички, на її вміння обробляти інформацію та, в принципі, вміння домовлятися. Тепер поговоримо про Юпітер. Юпітер є найблагодійнішою, найщедрішою та найдобрішою планетою. Юпітер є дхана-каракою, тобто показником багатства. Він наділяє людину хорошими можливостями по життю, такою удачею, процвітанням, таким високим рівнем добробуту. І саме положення Юпітера, вона вже показує, наскільки багато доброчесної карми накопичила людина в результаті минулих життів. Також Юпітер є г'яна-каракою, тобто показником найвищої мудрості, показником такого духовного знання. А отже, за розташуванням Юпітера ми можемо судити про здатність людини сприймати духовне знання. І окрім того, про карму щодо духовних вчителів. Із санскриту Юпітер – це гуру, що, власне, і перекладається як духовний наставник. Юпітер є нашим таким моральним компасом, це наші моральні орієнтири, це наша совість. Під впливом сильного Юпітера людина здатна усвідомлювати свій моральний обов'язок, свою таку відповідальність перед всім цим світом, давати виважені висновки ситуації, приймати правильні розсудливі рішення, а також давати мудрі поради. Саме тому добре розташований сильний Юпітер, він наділяє таким певним консультуючим талантом, що, в принципі, неймовірно потрібно для астрологів. А також Юпітер є путракаракою, тобто показником карми, накопиченої по відношенню до дітей. Сильний та гарно розташований Юпітер дає саме здорових дітей, гарні відносини з ними, їхню добру та гарну долю. Погане розташування Юпітера може обмежувати в кількості дітей, певним чином ускладнювати взаємовідносини з дітьми або давати всілякі інші проблемки у відношенні до дітей. Юпітер за своєю природою пов'язаний із справедливістю, законом та правом. Тому люди, які перебувають під великим впливом Юпітера в своєму житті, вони нерідко відрізняються таким загостреним чувством, загостреним почуттям справедливості і доволі нерідко процвітають у всіляких юридичних професіях. Вони можуть бути дуже гарними суддями. Який же принцип дії планети? Юпітер, він благословляє ту сферу життя, в якій знаходиться в натальній карті, тобто її показники цієї сфери життя неначе процвітають. І також головний принцип Юпітера – це експансія, тобто він розширює ту сферу життя, де він стає, він дає такі сприятливі, гарні результати, він дає вдачу по тій сфері життя. І наступною планетою, про яку ми поговоримо, буде саме Венера. Венера є калатра каракою, це показник карми щодо шлюбу та щодо партнерства. Ця планета показує, який досвід має прожити людина у відносинах, як вона виражає та як вона сприймає любов, які в неї саме потреби в партнерстві. Але Венера відповідає не тільки за подружні стосунки, а й в широкому розумінні за вміння вибудовувати взагалі взаємовідносини з людьми. Цю функцію вона ділить безпосередньо з Меркурієм. Виражені енергії Венери наділяють людину гнучкістю, дипломатичністю, вмінням чути інших людей, зважати на інтереси інших людей, йти на компроміси та в цілому так заглажувати гострі кути у відносин. Сильна Венера, вона вказує на важливість стосунків для людини, на вміння гарно вибудовувати ці стосунки, вміння домовлятися, так, уміння доволі таки сильно подобатись оточуючим, гарно вибудовувати стосунки і гарно вести перемовини. І саме з цієї причини Венера дуже часто дає вміння бути сильним в партнерському бізнесі, назвемо це так. Венера, подібно до місяця, уособлює такий жіночий початок всередині, але якщо місяць – це про контакт саме з емоціями, то Венера говорить про комфорт, насолоду, а також чуттєвість. Вона відповідає саме за контакт із органами чуття. Це наша здатність отримувати задоволення від ароматів, від смаків, від естетичних видів, приємних звуків та тактильних відчуттів. А отже, сильна Венера вказує на вміння людини насолоджуватись, отримувати задоволення від простих таких земних радощів. В чоловічому гороскопі Венера показує найбільш привабливий та такий бажаний жіночий образ, тобто якості характеру та зовнішність, які викликають потяг та закоханість у чоловіка. Венера є однією з найсприятливіших планет і відповідає за гарно накопичену карму. Вона наділяє людину в житті фінансовим благополуччям, процвітанням, удачею, певними якимись такими добрими можливостями в житті, а особливо тими, які дозволяють людині насолоджуватися та жити в комфорті. Так як Венера пов'язана з красою, вона відповідає за смак та естетичне сприйняття. Люди з сильними вираженими енергіями Венери в житті, вони від природи мають такий гарний смак, вони вміють гарно поєднувати форми, кольори, звуки, тобто певним чином створювати красу і таку гарну обстановку довкола себе. Також одна з каракатв Венери, яку вона ділить з Меркурієм, це є наша промова. Особливо, якщо Венера певним чином пов'язана з Меркурієм в натальній карті і гарно розташована, вона наділяє людину певним таким красномовством. Згідно з Пуранами, божество Венери Шукрачар'я, він був вчителем демонів. І це вже говорить нам про те, що якщо ми сліпо йдемо на поводу в наших почуттях і надмірно прив'язуємося до результатів насолод, які ми хочемо отримувати, це може нас повести трішки не тим шляхом і призвести до страждань. Тому найкраще Венера себе буде розкривати під впливом Меркурія та Юпітера, які відповідають за таку собі розсудливість та мудрість, певну стриманість. І Сатурн, як друг Венери, також може давати певну таку стриманість почуттів, певну розсудливість, такий, знаєте, здоровий аскетизм.
А ось вплив Марса і Раху несприятливий на Венеру, бо ці комбінації будуть давати таку собі, знаєте, нестриманість в бажанні отримати певну насолоду почуттів. Також Венера є вахіні каракою, тобто показником карми, накопиченої по відношенню до транспортних засобів, пересувань, а також подорожей. Можна сказати, що гарне розташування Венери в натальній карті обов'язково Щось я вже забалакалась. Тобто гарне розташування Венери в натальній карті дає можливість людині до придбання транспортних засобів, до частих подорожей і так далі. І останню планету, яку ми розберемо в цьому відео, буде Сатурн. Сатурн є однією з найшкідливіших планет у ведичній астрології. Так як він знаходиться далі за всі інші планети від Сонця, він асоціюється з усім темним, холодним, похмурим. В принципі, вважається, що Сатурн повертає всю негативну карму. Біль, горе, якісь поневірення, перешкоди, розлуку. І він дійсно асоціюється з такою депресією та зневірою, але уроки Сатурна, вони неймовірно важливі для духовної еволюції людини, оскільки Сатурн, він руйнує все наносне, хибне, він змушує задуматись людину про вічні питання, про справжній сенс життя та про пошуки Бога. Через свою таку найбільшу віддаленість від Сонця він в порівнянні з іншими планетами найдовше обходить зодіакальний круг, там за 30 років. І саме тому Сатурн, він пов'язаний із певними затримками, з певною такою дистанційністю. Той будинок, який займає Сатурн, його результати можуть бути певним чином відкладені або проявлятись дуже довго. Неначе змушує чекати, не поспішати. І саме тому одним із показників Сатурна є час, тобто уміння управляти часом. Віддаленість Сатурна від Сонця вказує на те, що Сатурн пов'язаний з певною віддаленістю, холодністю та такою відстороненістю. Нерідко ті частини життя, на які впливає Сатурн, вони саме пов'язані з цими якостями. До прикладу, якщо Сатурн впливає на п'ятий дім гороскопу, який пов'язаний з дітьми, це може давати певну таку холодність у відношенні до дітей або взагалі відстороненість, тобто дистанцію. Це, до прикладу, або батько я не знаю, працює на такій роботі, де він мусить виїжджати у відрядження, а відповідно це дистанція, дитина не бачить достатньо часу батька. Або в цілому на стосунки з дітьми доволі такі формальні, холодні, дистанційні. Або, до прикладу, якщо Сатурн з'єднується, пов'язаний якось з каракатвами мами, там, з Луною, з четвертим домом гороскопу, це може говорити про те, що мама доволі така холодна, відсторонена. Тобто переважно це впливає саме на живі показники планети. Сатурн – це єдина планета, яка зображається з такими кільцями, да, які символічно говорять про певні межі, певне якесь стримування та обмежування. Тому Сатурн, особливо якщо він певним чином вражений в слабкому положенні, він показує ту сферу життя, в якій ми можемо відчувати певні обмеження, певний дефіцит, тобто де на нас чекає поділ з кимось чогось, або на наші певні внутрішні обмеження, на наші страхи, на наші перешкоди, на ту сферу життя, де ми боїмося, за яку ми боїмося і саме тому себе обмежуємо. Принцип дії Сатурна. Розташування Сатурна в гороскопі показує ту сферу життя людини, де вона відчуватиме певні складнощі, певні перешкоди, певні затримки та, власне, втрати. Періоди, які пов'язані із Сатурном, вони дуже часто дають певні такі депресивні стани, вони пов'язані з проблемами, з втратами. Завдання взагалі всього цього – це переключити фокус уваги людини саме на вічні питання. Тобто простимулювати певний такий інтерес до духовного життя, задуматись про сенс життя, замислитись про свою душу і, знаєте, якби відійти від усього-всього наносного, матеріального та по факту непотрібного. Сатурн дійсно він вважається одним із таких найсуворіших, найжорсткіших вчителів, який роздає карму. Але його уроки, вони дуже важливі з духовної точки зору, оскільки вони руйнують всі, всі ілюзії стосовно матеріального світу, вони очищають свідомість і змушують звернути увагу на вічні питання, усвідомити швидкоплинність життя, усвідомити ілюзорність всього, що нас оточує, і згадати про головне джерело всього людства. І тут важливо зрозуміти, що справжній шлях до істинної трансформації, він завжди лежить через біль, втрати, через певний такий депресивний стан, зокрема через внутрішні обмеження, через аскетизм і руйнацію всього такого ілюзорного наносного. Всі ці поняття, вони лежать в компетенції такого жорстокого, але дуже необхідного людині Сатурна.
На цьому в мене все. Я була рада, якщо ви додивились до кінця. Пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло, з радістю поясню. Діліться вашим досвідом, як ви бачите кожний з цих енергій, кожний з цих грах, планет. І в наступному відео я розповім про тіньові вузли Раху і Кету. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайк. <laughs> Гарного дня!